Всім привіт! Перед тим, як почати читати аудіоказку, хочу вам за дещо подякувати. Дякую своїм підписникам за те, що ви на мене підписалися та робите актив на моєму каналі. Я дуже вам дякую і починаю. Розділ 17. Перший тиждень. Напруги не уникнути. Наступного ранку Лусія йшла на уроки так, наче це був її перший день в новій школі. Вона не знала, чого чекати, її серце вискакувало з грудей. Невпевнено зайшовши в школу, Лусія підіймалася сходинка за сходинкою, наче це було сходження на Еверест. Ноги важко переступали, аж здавалося, що до них були прив'язані каменюки. І дійшовши до другого поверху, дівчина почувалася страшенно виснаженою. Давалося взнаки й те, що Лусія за цю ніч так і не стулила очей. Першу половину ночі вона тихо проплакала, щоб мама нічого не дізналася. А другу половину розглядала стелю, мріючи, щоб все виявилося всього лиш страшним витвором уяви, а не реальністю. На поверсі середньої школи Лусія здалеку побачила дівчат. Вони жваво теревенили й були дуже задоволені, принаймні так їй здалося. Схоже, коли Сусана з Ракель вступили до клубу червоних кедів, Лусія вийшла з його складу. Їй було дуже погано, вона дуже шкодувала про все, що сталося, а дівчатам здавалося до того байдуже. Лусія попрямувала одразу в клас і, проходячи повз дівчат, навіть не глянула на них, хоча це було варте зусиль. Здавалося, дівчата в цю мить позамовкали і її розглядали. Та Лусія ішла, потупившись у підлогу, і нічого не бачила. У бік дівчат вони не дивилися ні під час уроку мови й літератури, ні після нього. Так минув вівторок, так само збіг і тиждень. Ні Лусія, ні жодна з дівчат не робила перший крок, щоб зламати стіну, яка між ними постала. Здавалося, дружби, що їх об'єднувала, більше немає. Лусія уникала дівчат і в класі, і поза ним. Зрештою, точнісінько, як і вони, наче були незнайомки, зовсім чужі. Тиждень вона прожила, схрестивши пальці, аби їй не дістався якийсь груповий проєкт разом із дівчатами, і заледве цього уникла.
Вчитель соціальних наук задав підготувати презентацію про феодальне суспільство і мало не призначив Лусії в напарниці Фріду, наче хотів зробити приємність. Та вчасно передумав і вирішив, що краще слідувати за алфавітом, щоб ні у кого не виникало зайвих питань. Лусія була згодна, як ніколи. Презентацію їй випало готувати з Чарлі, яка хоч і була фріком, та все ж добре вчилася і була розумна, тому оцінку вона одержала високу. В неділю вранці ясне сонячне проміння лилося у вікно, та Лусія почувалася так, наче то був найгірший похмурий день. Вона накрилася простирадлом, згорнулася клубком і поглянула на взуттєву шафу. Вони були там, яскраво червоні, з красивими шнурівками, як новенькі. Лусія згадала, що випрала їх після того, як востаннє взувала. Це було... Ех, вона забула. Розглядаючи червоні кеди в кутку шафи, вона не могла згадати, коли й куди в них ходила. Можливо, це був концерт Б наприкінці літа. Хто зна. Лусія, напевне, знала. Навряд чи вона коли-небудь їх взує. Вихідні дівчина вирішила знову провести в тата, адже після їхньої фантастичної суботи в Фігересі їй хотілося ще раз пережити гарні емоції. До того ж вона не мала ані найменшого бажання говорити з мамою про нову сварку з дівчатами. Звичайно, Марія вже помітила, що відбувається щось дивне, адже має таке особливий нюх. Протягом тижня вона запитувала про дівчат і сканувала доньку поглядом, щоб прочитати її думки. Власне, це їй завжди вдавалося значно краще, ніж розпитувати прямо. На відміну від мами, тато давав Лусії більше особистого простору, поважав її мовчання і вмів терпляче, без тиску чекати, коли вона готова буде поговорити. Так було і вчора, коли Лусія повернулася додому після походу в кіно з Ериком. Під час перегляду стрічки біль нітрохи не вщух. Вона сумувала за кіносеансами разом із дівчатами. Хай це й не були самі лише романтичні комедії. До речі, Фріда їх терпіти не могла. Та принаймні й не тільки бойовики чи історії про супергероїв. А протягом перегляду дівчата зазвичай спілкувалися, коментували кожен сюжет і сміялися.
Якби цього дня Лусія ходила в кіно з ними, кожна приміряла б на себе роль супергероїні з надможливостями, щоб фільм не був таким занудством. «Все добре?» – запитав тато, щойно вона зайшла. Лусія похитала головою, бо не могла промовити й слова, щоб не розплакатися. Досить того, що Ерік цього тижня не раз бачив, як вона розкисала. Давід підвівся з дивану, підійшов до доньки, пригорнув її за плечі й повів до кімнати. «Ти посварилася з Еріком?» Лусія похитала головою і пояснила. «Я посварилася з подругами. Точніше, ці дівчата на мене образилися. Але я так стомилася, що не хочу зараз говорити». Лусія поклала сумку, зняла светр і чекала, коли тато вийде з її кімнати. Все, чого вона хотіла, залізти в ліжко. Після чорної смуги йде біла. Тато виголосив одну зі своїх славетних фраз. Потім обійняв доньку і тихо пішов. Мені від цього не краще, а навчальний рік так добре почався. Кілька днів все було чудово, аж раптом перевернулося до гори дригом. Наче в кошмарах, що атакували її всю ніч. В одному з них Лусія намагалася ходити по стелі мансарди Б, як це робили й інші дівчата, однак у неї не виходило. Усі могли, а вона ні. І після кожної спроби боляче падала на спину. Дуже дивний сон. До чого б це? Хотілося написати Ракель повідомлення у WhatsApp і запитати, бо вона захоплювалася документальними фільмами і репортажами. Зналася на різних дивовижах, навіть на розгадуванні сновидінь. Та Лусія не могла написати ні їй, ні жодній із подруг, тому що ніхто й не хотів із нею мати справ. Грукіт у двері перервав її роздуми. Лусія гукнула, що можна заходити. Це була Айтана. «Можна? Важкувата», – промовила дівчинка, втримуючи рівновагу, доки залазила на ліжко. В руках вона тримала тацю з апельсиновим соком і тостами. Лусії хотілося плакати ще більше. Сестричка принесла їй сніданок в ліжко. Я тільки трохи розлила сік, зізналася Айтана і зашарілася, дивлячись на змочену серветку. «Ходи сюди, мала.
Лусія подякувала сестричці, обійняла її, і на душі стало тепліше. А коли поглянула на сніданок, з'явився й апетит. Тости були намащені маслом та персиковим джемом, саме так, як вона й любить. До того велика склянка апельсинового соку. Звісно ж, не забули й про Несквік. Для багатьох людей змішування фруктів із молоком завершується катастрофічним розладом шлунка, однак це не про Лусію. В дівчини навіть живіт забурчав з голоду. Так, їй вже набагато краще. Чому ти сумна? Запитала Айтана, вмостившись на ліжку. Лусія спершу відкусила шматок тоста і лише потім відповіла. Це дорослі справи. Тато мені так само сказав про те, що вчора сталося з мамою. Лусія на мить завмерла, нічого не розуміючи. А що вчора сталося з твоєю мамою? Не знаю, доки тебе не було вдома. Тато з мамою кудись ненадовго їздили, а мене залишили в сусідів. Айтана дивилася з надією, що сестра зараз відповість на всі її питання. Та Лусія уявлення не мала, що сталося, адже їй ніхто нічого не розповідав. Відставивши тацю, вона схопилася з ліжка. Побудь трохи в своїй кімнаті, а я потім прийду і з тобою пограюся, гаразд? Обурившись, що всі її женуть, Айтана мусила підкоритися. Грюкнула дверима і зачинилася в своїй кімнаті. Лусія взула капці і пішла на кухню, невмита і нечесана. Вона сподівалася там застати тата, однак його не було ні в кухні, ні у вітальні, ні в кабінеті. Лусія вже злякалася. Що трапилося? Тату! Голосно закричала вона, хоча будинок зовсім не був великим. За мить рвучко відчинилися двері їхньої з Лореною спальні, та вийшов здивований Давід. Він приклав палець до губів, щоб Лусія стишила голос. Що сталося вчора? Пошепки запитала вона. Давід ледь всміхнувся і жестом попросив Лусію зайти в кімнату, де Лорена лежачи читала журнал. Чому ти тут? Тато запросив Лусію сідати до них на ліжко. Не хвилюйся, просто Лорені вчора довелося їхати в лікарню. Чому? Все ще стривожено запитала Лусія. В неї розболівся живіт, і ми злякалися. Та лікар її оглянув, потім ще раз оглянув і запевнив, що все добре, тому не хвилюйся. Девід сів поруч із дружиною і взяв її за руку. Як ти почуваєшся?
Запитала Лусія безпосередньо в Лорени. Не хвилюйся, Люба. Ми обоє почуваємося добре, відповіла вона, поклавши руку на живіт. Сьогодні мені хочеться трохи поніжитися, і все. Лусія кивнула. Несподівано в неї з очей, наче самі по собі, потекли сльози, так само нестримно, як і протягом цього тижня. Пробачте, сказала Лусія, розмазуючи сльози по обличчю. Лорена знову і знову повторювала, що все добре. Девід назвав доньку своєю дівчинкою і заховав в обіймах. Лусія так і сиділа, притулившись до тата, наче він міг сховати її від усього поганого, що сталося. Дівчина почувалася винною через своє обурення, що життя тата з Лореною обертається навколо майбутньої дитини, через те, що вона віддалилася від сім'ї, була заклопотана своїми справами, та навіть не помітила, що вчора увечері в цьому домі сталося щось недобре. Лусія хотіла сказати все це татові, та щойно починала, слова змішувалися з плачем. Я знаю, Люба, я знаю, заспокоював доньку Давід. Коли вона перестала плакати і вибралася з татових обіймів, Лорена лагідно погладила її по щоці. Можна й мені з вами поніжитися? Запитала Лусія, шморгаючи носом. Дивно, та саме цього їй зараз хотілося найбільше. Девід широко всміхався, а Лорена вигукнула. Звичайно, що більше, то краще. Але мені здається, що тут когось бракує. Лусія підвелася і пішла по сестру, яка зраділа і вихором влетіла у батьківську кімнату. Дівчата повкладалися на животи поперек ліжка, а Девід із Лореною вмостилися на подушках. Вімкнула телевізор. Так і минула сімейна неділя. В цей день Лусія вирішила не думати ні про Ерика, ні про клуб червоних кедів, хоча їй було все ще боляче. Та вона відчувала, що її місце саме тут. Розділ 18. Другий тиждень. Напруга зростає. Здається, від мене й досі наче смердить, сказала Лусія Ерику. Зайшовши в понеділок уранці до класу, вона побачила, що дівчата знову її ігнорують. Ні, Лусія не збиралася підходити першою, щоб вони до неї заговорили, хоча дуже хотіла розповісти, як на вихідних злякалася за Лорену. Смердить навряд чи, адже ти пахнеш так, що у мене паморочить в голові. Ерик нахилився до її шиї та вдихнув аромат «Амор, Амор».
яким Лусія сьогодні напахтилася. Принаймні хлопець змусив її усміхнутися. Настав вівторок. Щоразу, коли Лусія перетиналася з дівчатами в коридорі, опускала голову і вдавала, що їх не бачить. Навіть в спільну групу в WhatsApp не заходила, щоб не читати жодних обговорень. Звичайно, вона покинула і волейбольні тренування, а отже дівчатам доведеться або знайти заміну у свою команду, або грати на олімпіаді з нею і гарантовано програти. Однак Лусія не збиралася ще й тренуватися. Ти з ними так і не спробуєш поговорити, як і щодня запитав Ерік. Лусія проводила з хлопцем всі перерви та вільний час, адже в неї більше нікого не було. Сумно чи не так? Їй вже ставало нудно спостерігати, як Ерік щодня грає у футбол, та це краще, ніж нічого. А навіщо? Наче ти не бачив, як вони хочуть зі мною говорити. Настав день народження Фріди. Середа, 11 жовтня. Всю ніч Лусія думала, чи варто вітати подругу, адже вона робила це з 6 років. Уже вранці, коли почало сходити сонце, вирішила, що не варто. Під час сварки Фріда була дуже з нею різка, і, можливо, цього разу буде так само. Лусія пригадала, як вони разом святкували її день народження в мансарді Б лише кілька місяців тому, з цукерками і романтичними фільмами. Ото були часи. Здавалося, відтоді минула вічність. Сумно. Дівчата зайшли в школу і піднялися сходами. Лусія саме розмовляла з Ериком і Хайме, як почула за спиною знайомий сміх. Прийшла Фріда і стала в центрі кола, а Беа, Сусана і Ракель вітали її обіймами й поцілунками. Лусія не могла на них не дивитися бодай здалеку, і їй стискалося серце. Так хотілося бути в тому колі. Здавалося, Фріда на мить поглянула на Лусію, та це нічого не змінило, іменинниця обійняла подруг, які її вітали. Не святкуєте разом? Почувши зовсім поруч той голос, Лусія здригнулася з несподіванки. До класу зайшла Маріса і затрималася поговорити. Як і впродовж останніх днів, тон її голосу не був знущальним. Радше навіть навпаки. Вона прибрала пасмо волосся з обличчя, і коли Лусія стенула плечима, адже не знала, що сказати, Мариса поглянула в бік її екс-подруг і промовила начебто по секрету. Ти стократ краще за них, і пішла з модними до своєї парти. Лусія мимоволі всміхнулася. Саме так, Мариса спілкувалася з нею привітніше, ніж подруги.
Другий день клас середньої школи, без сумніву, багатий на зміни. Наступною повз Лусію пройшла Естела, що в легінсах і в довгій футболці з написом «Рамонес» скидалася більше на ученицю, ніж на вчительку. Вона привіталася з Лусією, що зайшла в клас за нею, і тихо пішла до свого місця. Дістала книжку і постаралася зосередитися на лексиці, яку Естела записувала на дошці, хоча кожне слово означало певну емоцію. Частину з них Лусія знала, наприклад, «happy» чи «frightened», але деякі слова вона не могла згадати. А вони ж учили її минулого тижня. Треба напружитися, доки ще є час до завершення триместру, адже Лусія хотіла мати такі самі високі оцінки, як і торік. Потім Естела пояснила, яка вправа буде наступною. Кожен із вас обере певну емоцію і придумає з нею речення, гаразд? Лусія взяла ручку і стала записувати слова у фіолетовий зошит, щоб пошукати приклади їхнього вживання в попередніх вправах. Щойно вона визначила, яким словом схарактеризувати її стан, sad, тобто сумна, як Естела викликала Фріду. Лусійна екс-подруга підвелася, усміхаючись, готова відповісти на запитання вчительки. Що ти зараз відчуваєш і чому? I'm very happy today because it's my birthday, сказала Фріда, затинаючись на деяких словах. Very good, Frida. Is it true? It's your birthday? Перепитала Естела, і Фріда розгублено покивала. Вона наче сумнівалася, чи правильно зрозуміла запитання про свій день народження. Але так, усе гаразд. Okay, so let's sing her happy birthday. All together, guys, сказала Естела, піднявши руки. Хлопці-дівчата перезиралися, здивовані, що вчителька таке згадала. Вона збожеволіла. Дехто фиркнув, як от Тоні та його приятель Річі, що безперервно бубоніли. Вони не проспівають ані звуку. Хтось з куту почав співати ще до того, як Естела дала сигнал розпочинати хору. Зрештою, вчительці довелося скомандувати, щоб усі позамовкали. Спочатку вона сказала учням підвестись, потім по-диригентському розмахувала руками. Сказала починати співати «Happy Birthday» для Фріди. Клас заспівав, хоча й не надто дружно. Лусія спершу стояла мовчки, однак вчителька спрямувала на неї промовистий погляд, що звучав «Тут всі роблять те, що я сказала». І довелося співати. Фріда з усмішкою поглядала на цю дивну картину. Для Лусії це був Усе ж таки спосіб її привітати, хоча вона й не дуже цього хотіла. Та як і у попередні дні, сьогодні Лусія безпосередньо до Фріди не промовила й слова. Вже вдома, вимкнувши комп'ютер, вона побачила імейл від Марти, нітрохи не здивувалася. Раптово стисло шлунок, і Лусія навіть не скуштувала підвечірок, що приготував і залишив для неї Хосе Марія. Марта опинилася в непростій ситуації. На відстані вона почувалася розполовиненою, точнісінько так само, як зараз їхній клуб червоних кедів. Привіт, маленька. Ситуація реально нестерпна. Ви не можете й далі отак не розмовляти. Ви ж мої дівчатка. І ти навіть не знаєш, які надзвичайно важливі події відбуваються в клубі. Наприклад, сварка Беа з Айтором. Якби ти знала. Він на неї сьогодні так образився, що навіть перестав розмовляти. Схоже, хтось сказав Айтору, що Беа збирається відмовитися від його запрошення піти на побачення. Сусана не знає, хто це міг бути. Дівчата по WhatsApp із невідомого номера. Цікаво, що він на нього передзвонював, і виявилося, номер вже не дійсний. Дивина та й годі. Отже, не будь впертою і поговори з ними. Ти ж завжди все врівноважуєш. Зрозумій, що дівчата мають підстави ображатися. В тебе з Ериком все чудово. І в такій миті нас наче відносить на Марс, і ми одухотворні перебуваємо десь далеко. Згадай, що зі мною відбувалося влітку. Моя тобі порада. Повертайся з Марсу і озирнися довкола. Адже я впевнена, що ти пропустиш багато важливого і потім про це пошкодуєш. Поглянь на мене, Скай. Усе так кардинально змінилося, якщо порівняти з тим, що було влітку. Знаєш, ми остаточно розірвали стосунки. Не пам'ятаю, чи я тобі про це говорила, але вже кілька днів як в мене все добре. І поки що я не потребую ніяких хлопців. Я можу вільно робити те, що хочу. Наприклад, піти з Келеном і Вівекою в акваріум. Він один із найбільших у Німеччині. Ми в суботу ходили, і мені надзвичайно сподобалося. Скидаю тобі фото. А що, пасують мені кеди з рибою? З любов'ю, Марта. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночки і будьте активні на моєму каналі, якщо він вам подобається. Бувайте!